Всім привіт! Ножеманія, на мою думку, класна хвороба, допоки ви не починаєте виносити речі з дому, аби придбати новий ніж. Звісно, це жарт, тут всі дорослі люди і ніхто так не робить, я сподіваюся, але до чого я веду? Бажання придбати новий ніж, коли маєш їх вже з десяток, а може й більше, дуже часто є ірраціональним. В мене так зі складнями. Наче є якась модель, але хочеться очей з тими плашками з дерева або з якоюсь іншою сталлю, і це ніби безкінечний пошук міфічного Мобі Діку або моноліту, який знайшов і всі твої бажання відразу виконані. Думаю, ви розумієте, про що я, це як пошук того самого ножа, який будеш носити до скону, і який тобі не набридне. Трохи спокійніше я відношуся до ножів із фіксованим клинком. Враховуючи ще той факт, що я сам для себе іноді роблю ножі, а ще й мора є, з якою спробую потягайся, то не часто мені зустрічається фікс, який би я хотів придбати. Але є категорія, яку я сприймаю виключно у якості утилітарної, і це мультитули. І в мене не було усіх мультитулів світу, лише колись мав декілька <laughs> герберів. Лише колись мав декілька герберів серії МП та Leatherman Charge із набором біт. Але гербери мені якось не зайшли, а Leatherman Charge, ну якось це все з набором біт не дуже мало важило. І що найцікавіше, це оті змінні біти, короткі, які нікуди не пролазили. І після кількох таких випадків, коли треба було щось відкрутити, а підлізти до гвинта я не міг, я продав Charge і жодного разу про це не пошкодував. Це лише мій досвід, лише мої задачі, і Charge, мабуть, гарний мультитул, просто мені не підходив. Отже, Charge я продав, і не сказати би, що кожен день, але іноді мультитула все ж не вистачало. Тому й вирішив щось таки собі знайти. І в результаті цих пошуків в мене з'явився Blast. Критеріїв було всього два: мала вага і повнорозмірні, як для мультитула, інструменти, які б підходили під мої задачі. Ну і давайте поясню, чому саме Blast, і покажу вам сам мультитул. Отже, головне це, звісно, пасатижі. Ця модель не має змінних губок для кусання дроту, але, як бачите, із ними все добре. Є деяка несиметричність губок. Давайте спробую показати.
та люфт. І здається мені, що це в ньому вже було. Тобто, <laughs> як мінімум, гіршим за ці роки він не став. Що в нас тут є? Як і у всіх інших, це узкогубці, які у Лезермана дійсно є узкогубцями. Гайкокрут та два вида кусачок. Для тонкого дроту ось ця частина, яка мені, до речі, не дуже подобається, бо вони, ось ці кусачки, іноді закусують, якщо дріт дуже тонкий або дуже м'який. І кусачки для твердого дроту. Вони зроблені трохи по-іншому, в них є невеликий зазор. Я думаю, це видно. І працюють вони класно. До речі, для тонкого дроту в результаті я згодом придбав собі ось цей мультитул і просто використовував ці великі ножиці для перекусування тонкого дроту. Що ж до цих кусачок, то мені великі подобаються, але є обмеження у вигляді рамок мультитула, які прогинаються, давайте спробую показати, під час перекусування чогось дійсно твердого. А ще іноді не вистачає підпружинювання, тому доводиться відводити одну з рамок ось так от пальцями, що, як на мене, ну, не дуже зручно. Давайте пройдемося по інструментах. Маємо клинок із увігнутими спусками та нігтьовим зачепом. Сталь в нас 420 High Carbon. Сталь звичайна, легко тупиться, легко правиться і точиться. Вістря досить делікатне. Але якщо підходити до ножа із розумом, то, звісно, <laughs> не зламаєте. І, звісно, кидається в очі особливість конструкції, яка не дозволяє із комфортом різати на площині. Але, як кажуть ті, хто розбирається в цих мультитулах значно ліпше за мене, це плата за трохи більшу міцність самої конструкції. До умовних плюсів останньої я б ще відніс і те, що клинок ніколи не складеться вам на палець, навіть якщо замок цей зламається або ви випадково на нього натиснете. Дивіться.
Інші інструменти в цій рамі – це досить велика пилка по дереву. Мені особисто більше подобається пилка на Вікторіноксах. Там трохи по-іншому зроблені зубці і пиляти ними приємніше. Хоча в обох випадках це ще те задоволення. І якщо треба пилку, то, мабуть, краще взяти пилку. На обусі ми маємо невелике потоншення для того, щоб різати було зручніше. Точніше, пиляти. Що в нас ще тут є? Так, також у нас з цього боку є кільце. Я думаю, всім зрозуміло, для чого воно. Годинникова викрутка. От з приводу неї хотів би сказати, що мені дуже часто вона стає в нагоді. І ще я вже трохи підгинав ось цю пружину, бо вона із плином часу почала погано тримати біту. Зараз біта, ну вже поюзана, ви бачите, але зараз біта тримається значно краще. Тут у нас типу Phillips або хрест і пласка частина. Тримається дуже добре. Далі в нас ще одна викрутка. Також дуже часто стає в нагоді. І що мені особливо в ній подобається, та й не тільки в ній, а в багатьох інструментах цього мультитула, що ними можна дістатися глибоко посадженого гвинта. Згадайте біту на вейві, там така розкіш відсутня. Тут мала б бути <laughs> ще одна викрутка, але якось дуже сильно мені потрібно було її зламати, і я впорався. Це до того, що треба пам'ятати, що металу там не так вже й багато, і це мультитул, а не ударна викрутка. З іншого боку в нас напилок, трьохсторонній навіть, різні насічки. Дуже корисний, як на мене, інструмент. Ну, як мінімум, я ним користуюся дуже часто. А от відкривачкою та інструментом для зняття ізоляції я користувався буквально пару разів, адже дуже часто із цим мультитулом брав до пари 111 Вікс.
Наступним йде ще одна викрутка. Здається, Philips. Також дуже корисна штука. І знову ж таки, зацініть, яка вузька та довга. Має квадрат у перерізі, а не овал чи прямокутник. І знаю, що можна перехідники придбати та бітотримач, але це все зайві деталі, які можна десь загубити, і мені особисто цілком вистачає цієї викрутки. І останнім за списком, але не за значенням, в нас йдуть ножиці. Дуже круті, дуже корисний інструмент, як на мене, який мені часто буває потрібен. Взагалі, як на мене, мультитул без ножиць – це не мультитул. І, мабуть, ви помітили <laughs> цей жах. Так, я намагався розкрутити мультитул, щоб спробувати прибрати ось цей люфт. Зараз покажу. <laughs> Який мене, дуже сильно бісить. На жаль, безрезультатно. Та й взагалі, <laughs> ця збірка – це один з найбільших недоліків цього мультитула, а точніше її якість. Ось дивіться. Клинок має люфт. Пилка <laughs> має люфт. Майже все в цьому мультитулі має хоч і невеличкий, але люфт. Також до мінусів варто віднести і особливість конструкції. Я тут казав, що Wave і Charge мені менше подобаються, але вони не мають таких гострих кутів на пластику і взагалі за рахунок конструкції, як мінімум Charge, який в мене був, не так наминає руку під час користування пасатижами, коли треба щось відкрутити або перекусити. Про плюси сказав, про мінуси згадав, то що ж в цілому по бласту? Цей мультитул в мене вже, мабуть, років 7, якщо не більше, що вже говорить само за себе. І ні, я не вважаю його якимось ідеальним, адже чого тільки коштує ось ця, я не знаю, <laughs> я думаю, буде чутно, американська якість. Але для мене і під мої задачі та потреби кращого я поки не знайшов. І так, це не суперінструмент, який здатний замінити якісну викрутку, кусачки або пасатижі. Це радше інструмент першої допомоги, який стане в нагоді тоді, коли професійного інструменту просто немає під рукою. Дякую. Бережіть себе.